Доброго дня, бажаю здоров'я, друзі. Позаду мене триста сорок четвертий автомобіль для Збройних сил України. Ось така класна Toyota. Це дизельний мікроавтобус Toyota Hiace. Е, Що важливо, повнопривідний. Це досить рідкісна модель. Ось така машина приїхала до нас із Литви. Е, Ось бачите, має місткий такий багажник, має ряд пасажирських сидінь і буде доброю і для перевезення особового складу, і для перевезення реманенту, амуніції. Зокрема, цей автомобіль ми готуємо дронщикам, нема що приховувати. Це людям, які воюють з безпілотними комплексами і яким потрібен саме такий автомобіль для перевезення е- всього свого майна. Отож, триста сорок четвертий автомобіль, мікроавтобус дизельний, повнопривідний Toyota. Дякую Олексію Горкіну за пошук і доставку цього автомобіля з Литви. Працюємо далі.